Стартує другий тайм у завершальному поєдинку туру на Street Football Challenge Kyiv. ТЕРИКОН Софія два один. Такий проміжний результат. Дубль оформив Ігор Кирічок уже на старті двобою. І загалом ТЕРИКОН розпочав дуже потужно, але далі футболісти Софії оговталися, один гол відіграли. Олег Зуб це зробив на екваторі першого тайму. Ну і надалі були моменти в кожній з команд, щоб змінити цифри на табло. Але поки що маємо мінімальну перевагу Терикона з рахунком два один. Стежимо далі за цим матчем. Єпіфанцев не проходить простріл на дальню стійку на Ігоря Кірічка. Єпіфанцев. Кірічок, удар. Удар заблоковано було. Пузік. Другий тайм теж розпочинають активніше, як і першу двадцятихвилинку футболісти Терикона. Єпіфанцев. І буде кутовий на користь Терикона. Влаштували такий стартовий штурм футболісти Терикона. Єпіфанцев. Пузік п'ятою. Кірічок. Єпіфанцев. Кірічок, здається, не очікував такого пасу від партнера. Суліманов. Суліманов. Втрата на чужій половині. І знову м'яч під контролем у Терикона. Єпіфанцев. Єпіфанцев. Невдалий пас на капітана. В статичному положенні перебував Ігор Кирічок. Єпіфанцев намагався віддати на хід. Кирічок.
Кірічок. І забиває ТЕРИКОН. Кірічок цього разу асистує Єгор Тарасенко. Відправляє м'яч у сітку, чітко реалізовуючи. А вихід віч-навіч із Владиславом Томашевським. три один, знову плюс два на користь Терикона. І знову ударний початок тайму. Ми спостерігаємо від номінальних господарів. три один. Софії знову потрібно намагатися додати, як це було по ходу першого тайму. Зараз давайте швиденько пробіжимося по інших результатах туру у дивізіоні Сілвер. Так от, серйозні пертурбації трапилися на горі турнірної таблиці у контексті боротьби за чемпіонство у дивізіоні Сілвер. Перед початком сьогоднішнього ігрового дня Патріотс були фаворитами, Янг Бізнес Клаб сподівався на осічку Патріотів в одному з двох завершальних матчів сезону. Все, що було потрібно Патріотам – виграти два поєдинки. Сьогодні проти Селюкс і завершальний матч сезону проти Топіара. Але уже з першим завданням команда Антона Лошака не впоралася, дуже прикра нічия. Селюкс вирвав один заліковий бал, забивши на передостанній хвилині ігрового часу. Нічия три три була зафіксована, а от Янг Бізнес Клаб все-таки в цьому турі переміг. Підопічним Євгена Задорожного дуже непросто далася та перемога. Це був стартовий матч сьогоднішнього ігрового дня. Дизайн фасаду протистояли представники Янг Бізнес Клаб. І тільки в завершальну чверть ігрового часу вдалося зламати супротив непоступливого суперника. З рахунком чотири два Янг Бізнес Клаб переміг. А перший фол, до речі, в другому таймі у пасиві Софії. До перерви рожево-чорні теж фолили частіше. Удар, прямий удар зі штрафного від Шульги. На місці Томашевський. Шульга там симулював, на думку арбітрів. А далі Сулейманов проти Павлюченка фолив. Відразу два порушення правил. Так, два загалом, так буде правильніше сказати. За п'ять стар- стартових хвилин у другому таймі у Софії. Солодкий.
Заробляє кутовий. Так, і перед початком звітного протистояння відбувався центральний поєдинок туру у дивізіоні Сілвер. Два конкуренти у боротьбі за медалі зустрічалися – Сейнтс та Топіар, але Топіар був в ослабленому складі через дискваліфікацію, через інші причини. І загалом якось непереконливо зіграли Смирнов та компанія. Можна навіть сказати, що слабкий матч провели представники Топіара, а Сейнтс навпаки видав потужний перформанс і не дав засумніватися, напевно, з першої і до останньої хвилини у заслуженості своєї перемоги. З рахунком п'ять один святі перемогли Топіар дуже переконливо, повторююся, і таким чином Сейнтс набрали чотирнадцять балів, і в турнірній таблиці тепер Сейнтс, Вишгород та Assistant Group усі мають по чотирнадцять очок і ділять третю сходинку. Сейнтс та Assistant Group провели вісім матчів, Вишгород на один більше – дев'ять. Суліманов. Зуб. Віддає передачу Білік, не зупиняє, але до Суліманова м'яч дійшов. Зуб пробиває, Шульга на місці. Томашевський. Небезпечно зіграв Суліманов. Це не фол. Вільний удар виконуватиме ТЕРИКОН. Небезпечно прямою ногою пішов у цей стик із Солодким Денис Суліманов. Томашевський виходить за межі штрафного. Томашевський набирає швидкість по правому флангу. Помиляється Томашевський. Ворота порожні, Кирічок віддає на партнера Пузік. А Пузік ще й встиг прибрати Білкова. На замасі красиво, ефектно. чотири один. І от, власне, Ігор Кирічок уже в четвертому голі своєї команди бере участь. Два голи, два асисти. У першому таймі забивав капітан, у другому тепер асистує. Так, ось вона. Ціна помилки голкіпера, який підключився на чужу половину поля. Помилився Томашевський, не встигав повернутися. Тільки один польовий гравець Сергій Білков залишався страхувати, але, звісно, Пузік зумів легко розібратися із опонентом і закотив м'яч уже у порожні ворота.
Пузік проштовхує м'яч далі на Тарасенка. Дуже важко буде повернутися у гру Софії, скажімо так. В першому таймі це вдалося зробити, але тоді відставання в рахунку складало тільки два м'ячі. Зараз уже три голи, хоча часу ще достатньо. Ще одинадцять хвилин. Пузік. Тарасенко. Білков, удар! Даруйте, це був не Білков, це був Зуб. Десятий номер. Білков зараз за межами поля, на лаві для запасних перебуває. Немирівський на Томашевського. Томашевський, Лук'яненко. Капітан зміщується у центр, втікає від Тарасенка, але під час передачі вже помиляється Руслан Лук'яненко. Тарасенко. Тарасенко. Кірічок. Повертає на Тарасенка. Скидка, Шульга! Шульга! Пузік недаремно. Недаремно випрошував м'яч. Він абсолютно один, без опіки перебував на дальній стійці, але чомусь Шульга його не помітив. Пузік. Кірічок. Тарасенко на Пузіка. Білік блокує. Кірічок перед воротами. Обличчям Томашевський рятує. Тільки зараз вдається відбитися Софії. Шульга фолить проти Маслова. Ще й буде жовта картка за зрив контратаки. Це перший фол у Терикона у другому таймі. один два за фолами рахунок. За картками маємо один один. Білков у складі Софії отримав попередження. І от, власне, Шульга у лавах Терикона. Ще один фол. два два за фолами.
Лук'яненко. Немирівський по м'ячу не влучив після скидки. Кірічок. Кірічок хитає суперника, на Шульгу віддає. А Шульга замикає дальню стійку п'ять один. Ну і знову Кірічок. Кірічок дійсно в вогні сьогодні. Два голи, три асисти. Причому якраз цікаво розподілив голи та асисти по різних таймах. У першому забивав, у другому асистує Ігор Кірічок. А Ельдар Шульга забиває свій перший гол у сьогоднішньому матчі. тридцять друга хвилина, п'ять один. І все-таки, напевно, варто говорити, що Софія зазнає чергової поразки. Уже сьомої поразки у восьми матчах цього сезону. ТЕРИКОН, вочевидь, продовжить свою безпрограшну серію, щонайменше, до чотирьох поєдинків. Ну а натомість ще й започаткує таку собі переможну серію. Це друга перемога поспіль буде для Терикона. І, відповідно, перший випадок у цьому сезоні, коли ТЕРИКОН перемагає двічі поспіль. Зараз фол уже з боку Софії. Так, ТЕРИКОН у випадку перемоги набере дванадцять балів. Е, так, дванадцять очок і наздожене Топіар. Так. Ось так неочікувано ТЕРИКОН насправді може втрутитися і у боротьбу за медалі. У Терикона буде дванадцять очок після восьми матчів у випадку сьогоднішньої перемоги, до якої все йде. За рахунку п'ять один і за сім хвилин до фінального свистка. Напевно, про це вже можна говорити з якою, не якою, але впевненістю. І, відповідно, ділитимуть п'яту, п'яту-шосту сходинки. Ні, шосту-сьому позиції ділитимуть Топіар та ТЕРИКОН по дванадцять очок після восьми зіграних матчів. І при цьому відставання від третьої сходинки складатиме тільки два очки. Тобто теоретично ТЕРИКОН ще може поборотися за медалі. Ще два матчі залишатиметься у колективу Ігоря Кірічка. Ну і, до речі, суперники на фініші сезону аж ніяк не гранди. Не прямі конкуренти, а команди, які знаходяться нижче в турнірній таблиці. Тобто це тільки підтверджує думку, що ТЕРИКОН, напевно, за медалі у цьому сезоні ще побореться. Щонайменше за бронзу. На більше навряд чи вдасться замахнутися, але на бронзу цілком можливо. Ще Селюкс та Дизайн Фасад. Ось ці команди залишаються у Терикона, колективи, які знаходяться нижче в турнірній таблиці. Тобто календар сприяє, аби Кірічок та компанія ще поборолися за місце під сонцем.
А що ж стосується дизайн фасаду, то в цієї команди залишається також іще два матчі після сьогоднішнього до завершення сезону проти футбольного клубу Saints, ще одного колективу, який претендує на нагороди, а також проти дизайн фасаду. Напевно, от саме проти дизайн фасаду, проти сусіда у турнірній таблиці, саме ці команди посідають останні дві позиції. В тому матчі Софія буде націлюватися на те, щоб здобути хоча б одну перемогу в сезоні. А зараз перехоплення і можливість для швидкої атаки. Два в один вихід. Зуб віддає на Маслова, не зовсім зручний пас, дещо в спину Маслов пробиває. Хрульов в такому красивому стрибку переводить м'яч на корнер. І Софія зараз бере тайм-аут приблизно за чотири хвилини до завершення зустрічі. Да. Команди знову на полі і бачимо, що Софія перебудовується на гру в п'ять польових. Іншого виходу вже не залишається. чотири хвилини та п'ятнадцять секунд залишається зіграти. Білік виконуватиме функції п'ятого польового, знімає Томашевського. Вимушений крок для команди Максима Бабенка. Суліманов встояв на ногах, Суліманов. Але там далі Шульга ще зустрічає. Що тут відбувається? Аж іскри розлітаються від таких зіткнень.
Кірічок відбирає у Немирівського, ворота порожні. Кірічок. Так, що робить Кірічок? <laughs> Уже чекає підтримку. Так, уже доводиться це робити, хоча якби відразу пробив, забив би. І взагалі оформив би три плюс три у сьогоднішньому матчі за системою гол плюс пас. Але, в принципі, за рахунку п'ять один можна собі дозволити трішечки покуражитися. Хрульов. Так, до речі, попередній поєдинок, який ми спостерігали у Лізі Сілвер, матч за участю Сейнтс та Топіара завершився саме з рахунком п'ять один. ТЕРИКОН Софія теж маємо п'ять один. Тобто два поспіль матчі можуть завершитися з однаковими, ідентичними цифрами на табло. Ще один аут виконуватиме Немирівський. Маслов, помилка. Немирівський далі перехопив м'яч.
Отложенный фол. Красным.
Так, третій фол для Терикона, три три у другому таймі за порушеннями правил. Ще дві хвилини грати. Тут який же невдалий пас. От намагаються якось хоча б вийти на чужу половину з п'ятьма гравцями. І з Біліком у ролі п'ятого польового. Прагнуть якось закріпитися і далі намагатися вже хитати суперника, катати м'яч, шукати якусь шпарину для вибуху. Коротше кажучи, все, що потрібно для успішної гри в п'ять польових, для успішного розіграшу комбінації. Але навіть вийти на чужу половину не вдається. А в останні кілька миттєвостей кілька невдалих спроб поспіль для цього було. Півтори хвилини ще грати. Зараз перехоплення, ще одна помилка. Уже, напевно, і втома дається в знаки. А ще й Зуб зрізає м'яч у власні ворота. Ну що ж, шість один, ТЕРИКОН збільшує свою перевагу навіть до розгромної. До речі, прострілював у тій ситуації Ігор Кирічок. Тобто, якби там був футболіст Терикона, це був би ще один асист для Кирічка. Але при автоголі не фіксується результативна передача, тому от перший гол, який забитий без Такої прямої участі Ігоря Кирічка, хоча в пам'яті, звісно, тримаємо, що простріл капітана Терикона якраз і змусив Олега Зуба зрізати м'яч у власні ворота. Зараз ще один момент. Тарасенко. Тарасенко заносить м'яч у ворота після такої красивої передачі п'ятою з боку Ельдара Шульги. сім один стає рахунок уже на останній хвилині другого тайму. Вже просто посипалися рожево-чорні. Будемо відверті. Лук'яненко. Лук'яненко. Білков. двадцять секунд. Ельдар Шульга, до речі, завершує цей поєдинок із показником один плюс один за системою гол плюс пас, а у Тарасенка дубль. Невдалий пас від Бєліка. Хрульов. Лук'яненко вибиває. Ну що ж, пролунав фінальний свисток. Терикон перемагає Софін з розгромним рахунком сім один. Так, можливо, по першому тайму рожево-чорні не заслуговували на такий підсумок, але Терикон явно був сильнішим. Терикон здобуває заслужені три залікові бали. В четверте поспіль команда не поступається, вдруге поспіль перемагає і всерйоз починає боротися за медалі у дивізіоні Сілвер. дванадцять очок набирає Терикон і наздоганяє у турнірній таблиці Топіар. Софія залишається на останній сходинці всього лише з одним очком в активі. Для вас цей матч коментував Богдан Костюк. Бережіть себе та любіть футбол.